Третій А клас представляє українку, яка підкорила світ силою свого голосу.
Сонячна, завжди усміхнена, безмежно талановита.
Дюймовочка, зріст якої 1 метр 47 сантиметрів, мала сильний характер та унікальний голос.
Квітка Цісик!
Два кольори, мої два кольори.
Вона лише раз побувала в Україні, але її пісні стали справжнім натхненням для радянської України. Квітка Цісик. Її батьки повоєнні емігранти із Західної України. Старша сестра Марія ще народилась в Україні, а от Квітка вже за океаном. Обидва її чоловіки американці. Вона жила в найбагатшому районі Нью-Йорка біля Централ Парку та під псевдонімом Кейсі співала на бекстейджі для головних зірок штатів. Любив з українкою працювати і Квінсі Джонс, продюсер Майкла Джексона. Чималі гонорари приносив запис рекламних роликів для Coca-Cola, McDonald's та American Airlines. Протягом 10 років співала для Ford Motors, за що компанія дарувала їй кожну нову модель машини. Між іншим, вони ж і підрахували, що голос Квітки Цісик прослухали більше 22 мільярдів людей. Попри шалений графік, Квітка загорілась зробити для України унікальний подарунок – два альбоми з народними піснями. Їй дуже хотілося, щоб ці мелодії знала не лише діаспора, а почули й Штати, і друга батьківщина. Втім, розуміла, що українським пісням бракує сучасного звучання та професійної обробки. Сестра підібрала репертуар, мама слідкувала за правильною вимовою, а чоловік Джек Корнер відповідав за аранжування. У нього, до речі, досвід роботи з Мадонною та Дюран Дюран. Команді вдалося передати і неповторний голос Квітки, і найголовніше – зберегти автентичність творів.
Але найважніше щось зробити для українців. Так що я думала, що то би був мій такий дарунок для українців спеціально тут, а моя мрія все була, що хтось на Україні почує.
Внесок.
Відчувають мою правдиву любов, сердечну любов до України, а тепер до вільної України. І моя мрія сповнилася. Я дуже хочу приїхати з концертом, і я планую концерт. Планую концерт.
Дуже добре.
Ягода, бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода.